чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А в закладі загальної середньої освіти села Іза Хустської громади Хустського району. І це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. На даний момент ми маємо інформацію про сім дітей, які захворіли і відвідували заклад загальної середньої освіти. Можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, тобто серед хворих діток були у родині хворі. І для того, щоб попередити подальше поширення захворювання на вірусний гепатит А не тільки серед школярів, але і серед населення села Іза, сьогодні на позачерговому засіданні регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес були прийняті невідкладні додаткові протиепідемічні обмежувальні заходи. Вони будуть стосуватися, власне, роботи закладів громадського харчування, вони регулюватимуть а, скупчення людей, бо ми розуміємо, що там є ризики передачі інфекції, і вони регламентуватимуть посилений протиепідемічний режим в населеному пункті в цілому.